Ти шукаєш своє призначення так, ніби воно заховане на іншому кінці світу під замком. Але що, як я скажу, що воно завжди було прямо перед тобою? Нам казали, що це має бути щось грандіозне, великий подвиг або справа на мільйон. І поки ти чекаєш на цей грім серед неба, ти пропускаєш власне життя. А знаєш, де воно насправді? Твоє призначення живе в усьому, від чого твої очі починають світитися, у всьому, що ти робиш просто тому, що не можеш інакше. Те, що ти любиш, те, до чого тягнеться твоя душа, коли ніхто не бачить, навіть якщо це здається тобі дрібницею, можливо, це і є справа всього твого життя. Якщо тобі подобається створювати затишок, слухати людей або просто доглядати квіти, це не випадково. Твоє «хочу» – це і є твій шлях. Твоя пристрасть – це і є твоя відповідь. Не шукай складних сенсів, довірся тому, що ти любиш. Саме там, де твоя радість, там і твоє місце. Ти вже його знайшов, просто дозволь собі в це повірити. Твоє призначення – це ти сам.